Ось, друзі, дивіться. Лебеді ще не відлітають, ще в нас тепло. І ось вони прямо тут недалеко від моєї хати, тут я живу, Дахнівки. І лебеді. Люди ось тут, вони вже взагалі, мабуть, нічого не бояться. Прямо до берега підрулюють і харчуються, видать. Якось так. А ми завтра їдемо. Сьогодні я приїхав подивитися, у мене тут метка стоїть, камінець. Камінець стоїть, і я дивлюся, як від нього вода відходить. На днях був, він був під водою. Вчора був, він якраз вода закінчувалася біля нього. Сьогодні дивлюся, вода ще чуть-чуть відійшла від нього. Ну, сантиметра два впала, то це максимум. Так що завтра їдемо на коп, на затоплені села, подивимося, що там буде. Ось, друзі, другий день від того дня, що лебеді я вам показував, і ми вже на місці, друзі. Водичка начебто ще трошечки впала, ну, будемо на місці, буде вже видніше. Погода сьогодні прекрасна, чудова, вітерець невеликий. Так що зараз ми збираємося, беремо прибори і пішли, і пішли. Погода сьогодні дуже прекрасна. Сонечко таке, вчора було пасмурно, позавчора взагалі і йшов цілий день дощ, а сьогодні просто сказка. Так що йдемо, подивимося, що там на місці буде. Ось, друзі, ми вже на місці. Водичка ще трошки впала, Русик уже не вдіває заброди, в сапогах уже прийдеться протоку. Ну ми, так як у нас нема обичних сапогів, то ми зараз вдіваємо саньку і заброди і пішли. Переходимо. Там водичка, бачу, так непогано одійшла, і тут одійшла водичка. Оці пеньки стояли, вода тут стояла, зараз вже нема, ще метрів 20 від пеньків вже води нема. Так що, думаю, сьогодні ми погуляємо непогано. О, а будуть знахідки чи ні, то я вам буду показувати, друзі. Ось, друзі, погляньте, я ще не пройшов цю протоку, да? Думаю, та включу прибор, тут уже ж можна пікати, да? І дивіться, перший сигнал цікавий. І єсть. Думаю, орляночка, але не орлянка, отака от пуга лиса. Ну, принцип орляночки. Ну, супер, єсть. Перша знахідка єсть. Так що йдемо далі, друзі. Йдемо далі. Друзі, дивіться, пройшов кілька метрів буквально, де тільки що пуга вилізла. І дивіться, такий поломаний краник від самовара. Опа, опа, ну жаль, жаль, що зломаний. Ну, знахідка, забираємо. Йдемо далі, ще якийсь, все, наче гвоздик маленький. Ну, єсть, друзі, так що пішли, пішли, не гаємо часу.
Чергова знахідка, друзі. Також тут на протокі стою. Ладаночка, маленька така овальна ладочка, крестик видно на ній. Ну, а після того, як почищу, я думаю, буде краще її видно. Ну, я думаю, таки вона мідна, не срібна. Хоч зразу не можна так сказати, хто його знає. Ну, отлично, друзі. Забираємо, забираємо, йдемо далі. Дивіться, друзі, хтось із пломби зробив собі гудзика. <laughs> Три дирочки зробив, прикиньте, пломба свинцова, тяжка така. А хтось таки собі зробив. Ну невже не було з чого робити? Правда, в той час, я знаю, навіть з монет робили гудзики. Отаке. Так що пішли далі. Доходжу я вже цю протоку всього. Всі мої друзі тут копають. Так що сьогодні погода просто супер, друзі. Хочеться копати і хочеться. Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Чергова знахідка, друзі. Я бачу в скубі вже одна копієчка радянська. От така, от така. Так що забираємо, не гаємо часу, йдемо далі. Походив я по островку, дуже багато там металу. Зайшов зараз в водичку і думаю, по водичці гулять. Купив собі отакі от заброди, друзі, в інтернеті. Так що тепер буду заходити трохи далі. Знову, друзі, щось у скуб попалось. Опа, імперія. Ну, наконец-то імперія. Одна копієчка, формат Миколи II. І такий непоганий сохранчик, знаєте, не вбита така, як на полях попадається. Так що непогано. Йдемо далі, друзі. Стараюсь зайти вже далі в воду, вже ось трошки буде по коліна. Так що, думаю, далі зайдеш, більше знайдеш. Пішов далі. Черговий монітос, друзі. І знову совєтик. Тільки це вже бачу великий совєтик. Дивіться, це вже п'ятачок. П'ятачок. Дощовичок. Хорошо, хорошо, хорошо. Забираємо. Йдемо далі. Як ви вже замітили, друзі, сьогодні я копаю прибором Рутус Атрекс від магазину Камрад. Так що пішли далі.
Погляньте, друзі, що на цей раз попалося. Така буковка. Буковка, по-моєму, буква Н, да? Погонна, я так розумію. Це при царській армії на погонах були такі буковки у офіцерського состава. Дивіться, купнув, да? А там сплошна кераміка внизу. Сплошна кераміка. Тут і треба ходити, друзі. Так що йдемо далі. Ось, друзі, черговий сигнал достав. Так глянув, знаєте, а воно так лежить. Думав наконечник, коли придивився, ні, це таки пуля. <laughs> Не цікаво. Ложимо шмурдяк і йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, ще не просіював, скуп тільки достав. І видно, що зверху. Монетка, знов п'ятачок. Знов радянський п'ятачок. Помили, помили і в хабарницю. От так от. Знаєте, друзі, скільки пройшов уже по воді, нема кольорових сигналів. Якось воно місцями. Раз місцина є, і там треба було і копати, мабуть. І ось на цей раз трошки зайшов ближче вже до берега, і отака якась маленька-маленька-маленька пломба. Так що пішли на другу сторону, мабуть, піду тепер туди от в сторону Черкас, на другу сторону острова. Там я ніколи не ходив, погуляю там трошки. Чергова знахідка, друзі, на цей раз, я так думаю, це сережка. І я розумію, що це срібло. Тут був якийсь камінець, чи вставочка якась була. Ну, однозначно це срібло, сразу видно, воно таке сіре-сіре. Ну, отаке, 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 отаке. Так що час, що нам є, тільки 12 годин, ще години 3 можна гуляти. Вийшов я вже з води, втомився трошки по воді гулять, зараз похожу по суші. Суші, слава Богу, теж багато цей раз, так що гулять є де.
Знаєте, друзі, чудовий такий мідний сигнал достав, а це от якась лапка. Якась підножка від чогось мідна однозначно. Ну, було прекрасно, ну, увы, не імперія. Якась лапка. Ну, забираємо, роздивлятися вже будемо потім, я думаю. Так що йдемо далі. Ось, друзі, дивіться, Русик, що підняв. Пугу, гирку підняв. Від п'ятака Катіного, прикиньте. Огризок, це ж надо, хтось рубав його. Такий непоганий сохранчик був би, але ж що зробиш? І це імперія також, ну, судя по всьому, 2 копійки серебро, мабуть. Отаке. Ну, пуга гірка така непогана. Гірку теж там, да?
Да.
Отам і чешуя колись попадалась.
Да.
Так що йдемо далі, друзі. Чергова знахідка, друзі. Ось я вже підняв, бачу, слід. Копієчка, копієчка. Радянська, рання. От така манюнька-манюнька. Санька там копає, кажуть, уже серебра набомбив. Русі казав, ну, знову ж буде фінал копа, я вам покажу, друзі. Знов, друзі, я зайшов у воду, втомився там ходити, і ось уже якась в мене монеточка. Опа! А це, друзі, не монетка, а це сережка. Із срібної монети зроблена. Ой, клас, клас, це краще, ніж монетка. Ви погляньте, ціленька. Ціленька сережечка. Ой-ой-ой-ой-ой, от это да. Зараз треба легенько її покласти в хабарницю, щоб не поламалася. Ну, сказочно. Рідко такі знахідки попадаються ще й ціленькими, дуже рідко, але ж єсть, як бачите, єсть. Забираємо, друзі.
Отак десь ішли. Отуди, от там десь центр.
Ось, друзі, Русик зараз покаже, щось там цікаве підняв. Надо прив'язувати, диви, як я все прив'язав. Бачиш, шнурочком.
Мені ж то без разниці.
І все. А, в тебе ж воно.
У мене там фібіл.
Зараз подивимося, що там Русик каже, щось цікаве викопав. А що ти в хабарницю не складаєш?
О, ось все. Я забув її сьогодні. Що це?
Що це? А, брошка, вставка з брошки.
А, вставка все.
Да, це вставочка з брошки бірюзова така.
Я думав, кокарда якась.
Или даже не брошка, може бути запонка даже. Ось, бач, по центру кріпилося.
Ага.
Може бути запонка даже. Ну, щось таке. Так що йдемо. У нас ще годинка є, ще попікаємо. Ось, друзі, тільки що витягнув таку шляпу. Схожа на гирку, тут шестигранник, а тут, правда, є різьба. Ось видно різьба. Не знаю, що воно. Латунне чи мідне. Кольором було, непогано було. Так що дивіться, може хтось копав щось схоже, підказуйте, друзі.
Чергова знахідка, друзі, і це, мабуть, вже остання. Так як я ось вже затоку цю перейшов, з цієї сторони знаходжусь. Зараз буду чекати друзів, прийдуть, знімаємо заброди і погнали до машини. А в мене тим часом от така конінка, друзі. Маленька-маленька конінка. Так що забираємо. Ще час є, поки друзі перейдуть цю затоку, то ще попікаю хвилин 15. Ось, друзі, йду вже до машини. Друзі підтягнуться пізніше. Накопався, нагулявся сьогодні. Дивіться, яка природа, да? Супер. А погодка взагалі сказка, сказка. І це сьогодні, друзі, у нас десь чи 5, чи 6 листопада. Через місяць зима. Слава Богу, така погодка нам ще дає можливість відпочити, покопати. От такі от простори повідкривалися. І ми, скажімо так, довольні сьогодні. Хоч не так багато накопав я, але доволен, що виїхали. Так що до машини ще 3,5 кілометра і я пішов. Ось, друзі, ми вже біля автомобіля. Сонечко вже опускається, через час вже буде темно. Вже треба срочно виїжджати. І зараз бистренько я вам покажу наші знахідки на сьогодні, що ми накопали. Це Русіка знахідки. Оце імперія, да? Оце імперія.
Оце все імперія.
Раз, два, три, чотири імперії, можна сказати, да? Пуговичка, лисий беник, з'їв вареник. Це совєтики ранні, дуже ранні, це трошки пізніше.
Да.
Якась така непонятна, наперсточок цілий даже, да?
Угу.
Пломбочка.
Угу.
Колечко дитяче, це від брошечки, щось таке. Це у Саньки. Санька сьогодні Аською всіх наказав, дивіться, наперсточки два. Серебро в Саньки все раз, серебро, два серебро. Це сережка така срібна, це украшалочка срібна, це сережка також срібна.
Сережка.
І імперія, і совєтики всього, і дві конінки. І кусочок від крестика, теж срібло.
Ага, серебро, да.
Да. У мене сьогодні не дуже, скажімо так, раз, два, три, тобто чотири совєтика. Одна імперія, отака пуга попалася перша, думав, що орляночка, але не орляночка. Погонна буква попалася така. Срібло, отака украшалочка срібна попалась. І сьогодні мені попалась, друзі, отака сережка з 5 копійок царського чекану. Ціленька. Рідко попадається, що вони ціленькі, але є. Це в мене тільки друга така, скільки копаю. Така ладаночка попалась невеличка. Пломба, а з пломби якийсь ідіот робив гудзика. Це ж треба з гудзика робити з пломби. Якісь пулі такі непонятні. Отаке. Обломаний краник від самовара.
Гудзики і якась шняга. Ну, в общем, ми так покопали, друзі. Так що сьогодні ми довольні більше, ніж минулого разу. Сьогодні вже всі із сріблом, крім Русіка. Русік прошлий раз сріблом був. Ми сьогодні Русіка наказали. А в Русіка все чудова пуга гирька, дивіться. Тоже така чудова, цікава. Так що все, друзі, сьогодні ми вже покопали. Будемо їхати, всі довольні, всі сміються. І ось вам ще раз покажу захід сонця, друзі, і ми поїхали. А вам гарного дня і мирного неба.